Друзі, всім привіт! Радий вас знову бачити на своєму каналі. Сьогоднішня практика присвячена поясниці. Тобто в нас така йога на поясницю, на витягнення хребта, взагалі всіх нервових закінчень та м'язів, котрі у нас між дисками. Це дуже гарна практика для тих, хто часто сидить, для айтішників, можна так сказати, взагалі для офісників і для людей, у котрих дійсно є проблеми з поясницею, можливо, є якісь грижі міжхребетні. Допомагає нам дуже круто витягнути хребет і не відчувати таких мікроболей між дисками, а навпаки полегшити, покращити нашу поставу. Тож, якщо ви готові, розпочинаємо.